Шановні колеги, у мене складається таке відчуття, що я, по-моєму, єдиний тут, хто не навчався в КІМО. Мене рятує, напевно, лише те, що дружина все ж таки закінчила повний курс, тобто я все-таки якесь родинне відношення до КІМО маю. Я дуже радий сьогодні бути тут. Я не хочу, щоб ми святкували цю дату. Для мене завжди двадцять років – це термін одного покоління. сімдесят років – це майже життя. Коли зараз багато хто думає про міжнародні відносини, перше бажання – це залізти в Вікіпедію і щось подивитися. Просте питання. Для чого ми так наполегливо співпрацюємо разом, працюємо над тим, що складає сутність міжнародних відносин? Я завжди згадую маленький жарт, який розповів мені один з моїх викладачів про Альберта Ейнштейна, який викладав в Цюриху і колись мав іспит, роздав певні завдання, і один студент так, з рукою сказав: але, професор, це ж ті самі завдання, які ви дали нам два роки тому. Ейнштейн сказав: ну добре, але відповіді змінилися. Для мене важливо, щоб ви не засвоювали знання, хай мене не чують жодний з ваших викладачів сьогодні. І не щоб ви засвоювали і поважали авторитети, хай би це теж не чув жодний з ваших викладачів, але щоб ви навчилися розуміти світ навколо вас. Цей світ, і це вже певна банальність, змінюється дуже швидко. Він змінюється таким чином, що ми живемо в ньому, і це є частина нас, а ми є частина цього світу. Від того, як ви будете розуміти цей світ, від того, як ви безпосередньо будете почувати себе в цьому світі, залежить без перебільшення майбутнє України. тридцять років тому менеджмент міжнародних відносин, наше сприйняття міжнародних відносин були абсолютно іншими. Багато в чому були іншими наші підходи. Подивіться, що ми маємо навколо нас, що ми маємо в сфері міжнародних відносин, міжнародного права, нашого розуміння, нашої боротьби.
Для цього ми покладаємось на вас. Я завжди радий і я завжди розмовляю з кожним, хто приходить до Ем Зе Ес. Незважаючи на те, скільки у кожного є бажання, якими є його наміри. І я завжди питаю декілька дуже простих питань. Ким ви бачите себе за три, за п'ять, за десять років? Якою ви бачите Україну в цьому світі за п'ять, за десять років? Як ви розумієте наш шлях вперед і який ваш особистий внесок в цей шлях? Тому можна вивчати багато предметів. Хтось розуміє це в рамках програми, хтось розуміє це інакше. Але від кожного з вас залежить, чи зможете ви бути корисними для всієї країни, не для Ем Зе Ес. Ем Зе Ес лише елемент в захисті незалежності нашої країни, в її уособленні як невід'ємного елементу майбутньої Європи. Я завжди казав, що для мене європейська інтеграція не є певний, певний політичний шлях. Для мене це є особисте переконання. Не з точки зору інтересів. І ви з викладачами на семінарах, звичайно, багато годин обговорювали баланс між, хоча я не люблю це терміни, між політикою цінності і інтересів. Для мене це наше відчуття, наша притаманність, притаманність європейської ментальності, європейської історії, розуміння України як європейської держави і європейського суспільства. Тому дуже сподіваюся, що ми продовжимо нашу плідну співпрацю і надалі. Але для того, щоб це відбувалося максимально ефективно, максимально цікаво, працюйте над собою. Коли я прийшов до Ем Зе Ес, я прийшов з програмою радикальних реформ. Я вважаю, що дипломатична служба України має стати справжньою європейською дипломатичною службою. Вона має бути спрямована на результат, на відданість справі, на розумінні, що ми живемо в мережевому світі, на розумінні, що public diplomacy в багатьох випадках значить більше, ніж традиційні шляхи дипломатії.
Дипломатія вже не та, що двадцять чи тридцять років тому. І я сподіваюся, що ви всі це добре розумієте. Що ви розумієте сучасний світ. Ми готові допомогти вам, а ви маєте допомогти в цьому нам. Іноді випускники, які приходять до Ем Зе Ес, питають мене, для чого ми ще вивчаємо іноземні мови. За десять років, в принципі, комунікація між будь-якими мовами буде забезпечена технічними засобами. І для мене це не є уособлення принципу комунікації. Для мене це є розуміння тих ментальностей, які існують в сучасному світі. Вони різні. Ви повинні не опанувати певний набір знань. Це можна зробити за допомогою інтернету і Вікіпедії. А повинні, знову-таки, навчитися розуміти людей навколо вас і тенденції сучасного світу. І тільки так ми переможемо. Оскільки тільки це розуміння надасть нам засоби для того, щоб отримати гарантії безпеки України, здійснити реформи таким чином, щоб Україна назавжди стала частиною європейського проєкту. Це для мене є магістральним шляхом. Дуже сподіваюся, що це є магістральним шляхом для всіх вас. Я завжди радий сюди приходити. Останній раз ми мали дуже цікаву лекцію, говорячи про те, що таке європейська інтеграція. Сподіваюсь, що мої друзі і колеги чомусь навчилися від мене, а я чомусь навчився від вас. Саме на таку взаємодію я розраховую в майбутньому. Дуже дякую. сімдесят років – це достойна дата. Абсолютно не привід для святкування, але привід для того, щоб відчувати себе частиною інституту, відчувати себе частиною альма-матер, відчувати себе частиною України. Байдуже, де ви будете знаходитись, де ви будете працювати і над чим ви будете працювати. Бажаю всього найкращого. Слава Україні!